Добрий ранок, всім привіт. Яка гарна земля. Чорнозем український. Супер. Так, дівчата, подивіться, який вже виноград червоний. Красота. Просто красота. Йду на роботу, сім ранку. Холодно, <laughs> дуже сиро. І так, знаєте, оця сирість аж до кісток пробирає. Так, ну день ніби повинен бути непоганий. Сонячний, я так бачу. Сонечко сходить. Але в нас же ж так, тут сонце, а тут уже й дощ. Я так ніби тепленько вділася, тому що на роботі ну дуже холодно. Бувають такі дні, що на вулиці тепліше, ніж в приміщенні. Так, дивіться, яке гарне небо. Гарне небо. В Києві поки що тихо, спокійно. Нехай так і буде. І нехай буде так по всій Україні. Ой. На роботі дуже багато, звичайно, хворих. Дітки хворіють цілими сім'ями, класами, групами. Ой. У мене син зараз вдома, два дні в коледжі, ну, типа, типа дистанційки. Вони повинні були йти вже на практику, але майстер не може знайти ніде практики для дітей. Нікому зараз нічого не потрібно. Тому що, звичайно, за практику потрібно хоч і невеликі гроші, але платити, а платити нема чим. Ну, побачимо, чим вся ця ситуація закінчиться. З першого жовтня вони повинні бути на практиці, а, а її немає. Ну, можливо, зроблять так, що будуть учитися. Так що такі справи. Ой, подивіться, які яблука гарні у жіночки. Червоні-червоні. І якось так, що вони мало і опали, а багато висять на гілках. І тут от багато дуже яблук висить на гілках, на дереві. Хоча багатенько й опало. Якось так, що в цьому році яблук багато, але вони осипаються. І е, ну, майже всі, мож, можна так сказати, червиві. А от який гарний кущик. Такі жовті-жовті квіточки, як сонечко. Бачите, гарні. Е, не знаю, як вони називаються.
Так що, дівчата, нехай у вас буде такий гарний сонячний день, без проблем, без тривог, по можливості мирний, тихий, спокійний. І все в нас буде добре. Так, побігла я на автобус, а то за цими розмовами його і прозіваю. Все, хорошого вам всім дня, хорошого настрою. Тримаємось, відволікаємось, і все в нас буде добре. Підтримуємо один одного. Саме головне — підтримка. Тримаємося докупи, в цьому наша сила. До побачення, всім гарного дня!